Передають на фронт автомобілі, одяг, їжу та окопні свічки. Підліткова волонтерська організація «Крихітки» організовують ярмарки зі смаколиками, а на виручені гроші купляють все необхідне нашим військовим. Як зародилася їхня діяльність та чим вже оснастили українську армію, дивіться далі.
Сьогодні у школярки Анастасії відповідальний день. Вона ярмаркує. Дівчина продаватиме власноруч зроблений десерт – торт із закрученим кремом.
Це торт називається «Кучерявий хлопчик». Готується недовго, дуже смачний, тому я його і люблю готувати.
Поруч із домашньою випічкою розкладається Назар. Підготуватися до торгів йому допомогла мама.
Приніс пироги такі з дому. О, приніс ще отаке. Це мама пекла, просто часу не було. На той ярмарок, який був перед цим, я пік пирога також якогось зараз. Яблучного пирога пік. Оці штуки приніс.
На такі смачні ярмарки у Ржищеві, що на Київщині, зазвичай виходить по кілька десятків школярів. Вони продають смаколики з благодійною метою 2-3 рази на місяць. Усі зароблені гроші відправляють на армію. І від серпня вдалося назбирати 230 тисяч гривень, розповідає організаторка торгів Юлія.
Перший ярмарок у нас був спрямований, це були футболки та харчі для наших захисників. Ми відправили на Бахмут їх. З другого ярмарку, це був наш наймасовіший ярмарок, ми вдалося зібрати за один ярмарок 35 тисяч гривень, і ми спрямували їх на купівлю автомобіля для нашої розвідки. Це для нашого земляка. З третього ярмарку ми збирали кошти, ми купили для дітей загиблих захисників іграшки і передали їх волонтеру Олесі Петру.
Юна благодійниця Дарина говорить, залюбки бере участь у ярмарках, щоб віддячити захисникам.
Це для них дуже важливо і, я думаю, це додає мужності.
Окрім збору коштів, підлітки роблять і окопні свічки. За один день виготовляють до 700. Кажуть, матеріали пропонують самі люди.
Заготовці матеріалів нам допомагають небайдужі люди. Тобто картон ми беремо в магазинах, а баночки приносять ті, в кого вони там завалялись. Тобто краще вже принести і передати нам, аби ми зробили свічки, ніж просто викинути, і вона буде валятись.
Така робота молоді по підтримці армії вразила навіть командувача об'єднаних сил. Подякувати юним волонтерам генерал Сергій Наєв вирішив особисто.
А от ваша голова і я як командуючий.
Я коли дізнався про ваш проект, не міг сюди не приїхати, тому що те, що ви робите, це дуже зворушливо. Те, що робиться вами, дітьми, з вашими щирими помислами і з вашими чистими серцями, це дуже те, що потрібно нам зараз. За вами майбутнє, ми все зробимо для того, щоб воно було світлим. І дякую вам за допомогу.
Командувач подарував прапор, підписавши його на прохання молоді, а ті, в свою чергу, пригостили його смаколиками.
А можна ще для крихіток написати?
Анастасія Бучинська, телеканал «Київ».